Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам-бум-бум. Навколо шум, коли злий я, неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добре я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжую йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить. І заходять, не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає З С У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація, всесильна, всемогутня, всемужна, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змійорік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі, біта в такт, бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас, це вам. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Всі старі рани зажили, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. <clears throat> Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Не впав на дно лицем гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі.